Учасники дитячих майстер-класів у Херсонському арт-хабі роблять аплікацію.
Що ми з вами будемо сьогодні робити? Нам треба, ми вже працювали з горохом, природний матеріал і гречка в нас сьогодні. І ми з вами, дивіться, будемо викладати пелюсточки соняха, будемо горохом, він у нас жовтенький.
10-річна Даша говорить, відвідує заняття постійно.
Мені дуже тут подобається, і ми тут потім із бісеру там клеїмо щось.
Звісно, після вузликів треба йти, тільки вузлики треба робити не просто у повітрі, а навколо тієї.
11-річна Поліна розповідає, на майстер-клас її привела мама.
Ми буваємо, робимо з папіру та бісер кожен день по-разному.
Потім пройдеш, ну, тут спільну бісеринку, тільки після цього знову кожним кінчиком. Завжди по синіх бісеринках і цю жовту гарячу, цим кінчиком сюди, синю та жовту гарячу.
Я вроді би 4-5 разів тут була. Кожну неділю по два рази.
Євгенія Крючкова – мама восьмирічної Ярослави. Жінка бере участь у заняттях разом із донькою.
Дуже важливо, тому що у дітей дуже психіка зараз така, і спілкування дуже їм допомагає.
Порівняй уважно. Робимо оцю частину. І отут ми, може, поставимо бісеринок чорненьких більше, аніж ставили тут трішки. Може, з цього боку поставимо 5, може, і з цього.
Зоя Жменько в артхабі займається із дітьми. До повномасштабного вторгнення, розповідає, керувала іншим гуртком «Сувенірна майстерня» у Палаці дитячої та юнацької творчості, який зараз не працює.
Мене запросили з дітьми працювати, я охоче йду. Та хіба ж перше, дивіться, який вже стос понамальовано.
Головна мета майстер-класів – арттерапія для херсонських дітей.
Майстер-класи у нас проводяться для діток, вони різноманітні. Можуть бути арт-класи, це малювання красками, карандашами, олівцями, фломастерами, всім, чим тільки можна. Також є майстер-класи з вироблення якихось ігрушок, вони проходять на 2 рази на тиждень. А може і 3, тому що третій майстер-клас у нас в Зумі, він спортивний.
Заняття для дітей безплатні. Коли матимуть достатню кількість дитячих робіт, планують створити творчу галерею. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.